Вітаю, малята, любі хлопчики і дівчата. У нас сьогодні логопедичне заняття. Малята, у далекій країні Звукляндії на краєчку лісу жив голосний. Ось такий. Звався цей мешканець голосним тому, що вмів голосно співати звуки. Ось так. А, О, У, И, Е, І. Як умів співати голосний? Так. Від того, що голосний умів голосно співати звуки, ротик його розкривався. Здебільшого він у нього був кругленький, коли він співає. Голосний знав 6 пісеньок звуків. Перша А, друга О, третя У, четверта И, п'ята Е, шоста І. Давайте пригадаємо пісеньки голосного і заспіваємо їх разом. Зверніть увагу на мої губи. Готові? Давайте разом. А, О, У, И, Е, І. Молодці! Впевнена, що ви впорались. Отже, голосний знав таких пісеньок аж скільки, малята? Так, аж 6. Тому він завжди був веселим, і з ним було весело й іншим. Голосного любили усі, а особливо пташки. Чому його любили пташки, як ви думаєте? Так, тому що пташки теж любили співати веселих пісень. Ну от ми з вами і познайомились з мешканцем країни Звукляндії. З ким ми познайомились, малята? А що вміє робити голосний? Так, він вам сподобався?
Малята, коли ми вимовляємо звуки пісеньки голосного, ротик у нас відкритий. У ротику немає ніякої перешкоди для повітря. Тому ми будемо позначати голосні звуки ось такою фішкою, кружечком. Давайте ми з вами пригадаємо. Можливо, ми вже знаємо якусь пісню голосного? Так, звичайно, на минулому занятті до нас у гості завітала хто? Так, завітала Вередулька Вереда із своєю піснею. Яка пісня у Вередулі? А. Так, звичайно, ми вже вивчили звук А. Молодці! Що за диво, дивина? Звук лунає звідкіля? Чи впізнали ви, малята? Хто ж співає так завзято? Так, звичайно, це вовк. Коли ми вимовляємо звук У, ротик наш відкритий, губи витягнуті вперед трубочкою. Язик у ротику внизу. Позначатимемо звук У маленьким кружечком. Символ звука У буде вовк. І на підказку для вас ось позначка, які мають бути губи, витягнуті вперед. У, маленький кружечок, підказка.
Пропоную вам пограти у гру, яка називається «Не спи, не зівай, звук У упіймай». Вушка ваші слухають, а долоні плескають. Вам потрібно упіймати у долоньки лише звук У. Інші звуки не ловимо. Готові? Долоні, вушка. Починаймо. А, У, О, У, Е, А, У. Сподіваюсь, що ви упіймали звук У і жоден від вас не втік. Мабуть, малята, ви уже здогадались, який звук будемо вимовляти. Правда ж? Який? Звук У. Так, звичайно, адже будемо грати із вовчиком. Перша гра називається «Співаночка». Вам потрібно проспівати, протягнути звук У до тих пір, поки тянеться доріжка. Як тільки доріжка зупиниться, і вам потрібно зупинитись. Тільки-но доріжка відновить свій рух, вам також потрібно включити голосок і промовити У. Чим довша доріжка, тим довша пісенька У у вас вийде. Давайте уже грати. У. Зрозуміли? Далі самі. Впевнена, ви впорались. Вовчику, у тебе чудова гра. Мені сподобалась. А вам, малята?
Ой, мені здається, вовчик трішки засумував. Давайте допоможемо вовчику відшукати їжу. А що ж нам для цього потрібно зробити? Перед вами будуть з'являтись кружечки. Не прості, а великі і малі. Ви вже знаєте, що потрібно робити. Маленький кружечок. Тихо промовляємо звук У. А коли побачите великий кружечок, вам потрібно промовити звук У як? Так, голосно. Давайте допоможемо вовчику відшукати їжу. Починаймо. У, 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 У. У нас вийшло, нам вдалось. І вовчик посмакує смачним м'ясцем. Малята, хочу із друзями познайомити вас. Знайомтесь, це Аня і Ваня. Попереду безліч ігор у нас. Аня і Ваня вже всі звуки вміють вимовляти, тому хочуть і вас навчити гарно розмовляти. Давайте дізнаємось, чи вміє Аня і Ваня вимовляти звук У.
У У У У У.
Ось так, ви чули, малята? Звук У у них вийшов гарний. Зверніть увагу на губи Ані і Вані, які вони витягнуті вперед, так? Малята, хочу познайомити вас із схемою будиночком. Давайте спершу пригадаємо. Ось, подивіться на фішку. Що це за фішка? Який звук ми позначатимемо кружечком? Так, голосний. Голосний звук позначаємо кружечком. Подивіться уважно на будиночок.
Він допоможе нам дізнатись, куди заховався голосний звук. Кружечок у першому віконці. Отже, звук заховався на початок слова. Пропоную пограти у гру і назвати слова, які будуть з'являтись у вигляді картинок перед вами. Вам потрібно протягнути перший звук. Ви вже знаєте, який це буде звук, так? У. Протягувати ми можемо також і рукою допомагати собі. Ось так. Українці, наприклад. Давайте спробуємо. 1, 2, 3. Гру почали. Україна. Так. Пробуйте тепер і ви. Уста або усмішка. Так. Учень. Якщо важко, беріть допомогу, протягуйте разом з рукою. Учениця. Удав. Урна. Узвар. Узвар. Діти, а чи знаєте ви, що таке узвар? Узвар – це напій із сушених фруктів та ягід. Думаю, що ви колись куштували його, справда? А уста? Було для вас знайоме слово? Уста або губи. Так.
Аня і Ваня разом із вовчиками-братиками запрошують до наступної гри. Ланцюжок слів. Перед вами будуть з'являтись картинки. Вам потрібно їх назвати по порядку. Давайте спробуємо. Вдалось? Давайте ще. Думаю, ви впорались. Малята, чи сподобалось вам заняття з Вовчиком та мої друзі Аня і Ваня? Як вони вам? Хороші малята, правда ж? Вони неодмінно завітають до нас на заняття іще. Подивіться уважно на смайликів. Який у вас зараз настрій? Який ви смайлик? Усміхнений чи сумний? Сподіваюсь, що усі малята обрали для себе усміхненого смайлика. Так, малята, а який звук ми сьогодні навчились вимовляти? Так, звук У. Молодці! Я з нетерпінням чекаю на наступне наше заняття. До нової зустрічі! Бувайте!